Ідемо далі, бо у нас тут ріжуть, ріжуть, просто ріжуть без ножа, ріжуть, ріжуть, ріжуть герб, ріжуть герб з родини матері, просто як.
Касательно замены герба Советского Союза на украинский трезуб у соавтора памятника свое мнение.
Если ваша там бабушка, например, говорит, что Советский Союз это было очень хорошо, вы же не собираетесь от нее оторвать очень хорошо, чтобы она начала говорить это очень плохо. А почему надо герб отрывать и за это платить сумасшедшие деньги?
Я дуже багато різних, різних, різних думок прочитала з приводу родини матері, але насправді почати мені хочеться не з родини матері. Почати мені хочеться з новини, яку я побачила сьогодні, і мене просто вчергове порвало від того, що відбувається з Києвом. Тому що, з одного боку, у нас відбуваються бої за те, щоб зберігати чи не зберігати купу заліза, яка є спадком не найкращого періоду історії України, і яка так відображає частину українського київського життя, але з іншого боку, паралельно ми втрачаємо старе обличчя Києва, те обличчя, про яке ми могли прочитати, ну, наприклад, у Нечуя Левицького «В хмарах». Але тепер залишається лише читати, тому що я зацитую пост від Антона Проненка, який я прочитала і дуже засмутилася. Це був Київ Шевченка і Старицького, будиночок в серці міста, на 3 роки старший від Кобзаря. Вранці знайшли одну з найстаріших дерев'яних садиб Подолу о 5 годині ранку 10 серпня, відразу після закінчення повітряної тривоги на Ярославській 13Б, що на Київському Подолі, повністю знесли 200-річний дерев'яний будинок. Місцеві жителі викликали поліцію, також приїхали представники департаменту благоустрою і сказали, що в будівельників немає дозволів на демонтаж. Та похір, будинок уже зруйнований. І, ви розумієте, обговорення теми Родини матері, я не можу її інакше назвати, я не можу називати її батьківщина мать, вона у мене родина-мать або залізні цицьки, в принципі, або так, або так. Обговорення збереження герба чи не збереження, чи збереження радянського герба на родині матері, чи не збереження і декомунізації, це все теж важливо. Але поруч з цим в нашому місті живуть ховрахи, які просто знищують обличчя Києва, яке і без того майже втрачене. І ви знаєте, мені б дуже хотілося, щоб увага до таких подій була настільки ж активною, як і до пригод Родіни-матері на наших дніпровських схилах. Але про це пише хіба що мій друг Антон Проненко або видання «Хмарочос», цитату з якого він, власне, навів у своєму пості. Я думаю, що ви можете знайти і подивитися цю новину детальніше з фото будинку і зрозуміти, як ми втрачаємо той Київ, який насправді в будь-якому цивілізованому місті ми мали б зберігати. І це мене просто рве на шмаття. Але поруч з тим я не можу дати якоїсь фінальної оцінки стосовно того, що родину-мать треба знищити або родину-мать треба залишити. Тому що я послухала дуже багато різних точок зору на родину-мать. І до деяких з них мені хочеться, щоб ви дослухалися і більше того пішли і подивилися ці відео повністю. Зокрема, наприклад, відео Олександра Алфьорова.
В культурному розумінні це є одночасно і пам'яткою своєї доби. Нагадаю, що пам'ятки тоталітарної доби – це не завжди те, що ми говоримо як про щось таке, от там якісь в'язниці. Ми говоримо, наприклад, про Хрещатик, який відбудували, який спочатку взірвали, замінували та підірвали більшовички в 41-му році, коли німці зайшли, а потім відбудували. Відбудували в стилі, який має назву Сталінський ампір. Ну, це так умовна назва. І це нікому не заважає розібрати Хрещатик, так, і зробити щось нове в стилі, наприклад, мазепинського бароко, але щось заважає, правда? Одночасно про спадки в такому розумінні треба теж наголосити. Той жовтневий палац, так званий на Героїв Небесної Сотні, який там кінопалац називався, тепер це такий простір для демонстрації фільмів, прем'єрів. Прем'єр був побудований середини 19 століття і як інститут шляхетних дівчат. Проте це приміщення було місцем страт, тортур, катувань, які влаштували НКВДісти, більшовички та комуністи в ХХ столітті. І тепер там купа людей заходить, дивляться фільми, презентації і навіть не розуміє про те, що насправді в цьому місті воно наповнене плачем, скреготом зубів та, власне, тими стратами людськими, де тисячі і тисячі людей зазнавали катувань та страт. Ми так само не говоримо про те, що Маріїнський палац, який є палац для офіційних прийомів президента України, є палацом династії Романових, російської імператорської династії. Тобто певні спадки все ж таки ми чомусь можемо насправді якимось чином загорнути в щось своє.
І мені здається, що, ну, покрутити в голові і для себе визначитися, ну, тому що в першу чергу мені здається, що цей діалог, він має відбутися у кожного з самим собою, для того, щоб самому визначитися для себе, чим для нього є цей символ, і чи направду його краще залишити, чи позбутися його, і яким чином з ним поводитися у майбутньому. Тож я рекомендую піти і подивитися відео Олександра Алфьорова, а також хочу зацитувати пост Мирослави Барчук, яка теж говорить про контексти. І якщо Олександр Алфьоров говорить про те, що деякі місця змінили свій контекст і змінили свій асоціативний ряд, але мені здається, що знову ж таки це можуть бути абсолютно різні, ну, точніше, ми говоримо з одного боку про Жовтневий палац колишній, який там, я не знаю, як він зараз називається, про Маріїнський палац, про Хрещатик. Хрещатик можна було перебудувати, але, знову ж таки, це величезна реконструкція і величезний, ну, ми бачили, що відбувається з реконструкціями Хрещатика, краще цього не починати. Але, з іншого боку, мені хочеться також зацитувати слова Мирослави Барчук, щоб ви подумали і в цьому напрямку теж. Не торкатимусь мистецької цінності монументу і того, як він вписаний в ландшафт київського правого берега. Це питання смаку і сприйняття. Моє, власне, почалося з фрази Івана Миколайчука, сказаної десь в середині 80-х на балконі його будинку на Березняках. «Таки вкрала у мене Київ клепана мать». Малося на увазі, що перекрила розкішний вигляд, який відкривався на правий берег з його квартири на Серафимовича. Зараз це вулиця Миколайчука. Але тут я про інше, про суперечливу спробу легітимізувати цей символ оптичним зсувом, або ще гірше, привласнити його, зробити частиною нового національного міфу. Це небезпечно, на мою думку, і ось чому. Кілька поколінь українців знають, що «Родина-мать» – радянський символ, маркер фальшивої історичної пам'яті, частина російського міфу про Велику Отечественну. Вона радянська за суттю і стилістикою. Клепана мать, відкрита Брежнєвим, ніяка тобі не матір Україна. Це перевдягання, підробка, фальсифікат, ерзач. В глибині душі ми всі це розуміємо. Це десь так само, як одного разу в дитинстві ми зрозуміли, що Дід Мороз – це ніякий не Дід Мороз, а двірник дядя Коля з приклеєною бородою. І ось тут постає важливе питання. Раз цей символ фальшивий, то наскільки щирий і цілісний сам національний міф? Чи можна йому довіряти? Це тонка, ледь вловима, але важлива річ. Головне питання, на яке потрібно чесно собі відповісти, чи варто пробувати українізувати колоніальну спадщину за щирим зізнанням Муравйова, принесену і втриману на багнетах? Якщо так, то як ми сьогодні поставимося до давньої ідеї привласнити також російську мову, визнати її українською російською і не віддавати її імперії в лапках?
Взагалі, я маю на увазі не віддавати і українська, російська. Взагалі, чи не є українізація радянського міфу просто інверсією до політики радянізації української культури часів СРСР? Звіздіни замість хрестин, новорічна пісня «Рік новий народився» замість колядки, коломийка закувала зозуленька в зеленім лузі, ой, як добре тепер жити в Радянськім Союзі тощо. Вважаю, що родина-мать лишиться родиною матір'ю навіть з тризубом на щиті і навіть в українському вінку. Отже, пробувати затягнути її в новий національний дискурс не варто. Ми вже проходили це останні 30 років, нічого доброго з того не вийшло. Якщо справді монумент неможливо демонтувати без шкоди для пагорбів, набагато чесніше буде описувати цей пам'ятник як символ радянського часу, тоталітарної держави СРСР, який був частково декомунізований під час антиколоніальної війни у 2023 році. Цікава думка, і мені теж хочеться, щоб ви на неї теж звернули увагу. Також, окрім іншого, знову ж таки, попри те, що поки що ми зупинилися на тому, що на батьківщині, на родині мать, я не можу батьківщиною матір'ю її називати, і батьківщина Україна, воно у мене родина, мать і все. Що попри зараз наразі ми розуміємо, що родина мать з нами залишається на майбутнє десятиліття чи більше, уже з тризубом на щиті. Я також хочу сказати, що шукаючи позитивні риси у цьому явищі, ми повинні розуміти, що для нас це атракція, яка приваблює міжнародні погляди, тому що, попри те, що ми знаємо Київ з дуже багатьох боків, іноземцям завжди подобалися тоталітарні символи і тоталітарні локації та атракції. І про це говорить у своєму відео Дарка Гірна, чиє відео я теж хочу порекомендувати. І також хочу процитувати інший невеличкий шматочок стосовно того, що ще ми можемо взяти з Родини матері.
Ну і на противагу родині маті в Волгограді, на прикладі цих двох споріднених монументів ми чудово бачимо різницю між Росією та Україною. Бо поки російська баба кричить «В бой!», наша спокійно стає в оборонну позицію і готується давати їй дюлів. Така собі монументальна розмова цивілізації з середньовіччям.
Теж щось у цьому є. І мені здається, що попри плюси і мінуси того, що Родина-мать з нами залишається, і те, що ви пишете, що на ній залишилася зірка, зірка може залишатися, Комуністичним символом залишається зірка лише у поєднанні з гербом. Якщо герба немає, то зірка сама по собі не є символом комунізму чи Радянського Союзу, і зірка сама по собі може залишатися, тому тут не варто дойобуватися до цього. Але я хочу сказати, що попри дуже багато висловлювань, ну, точніше як, попри дуже багато різних позицій, до яких ти хочеш пристати, однією з позитивних рис того, що родина-мать з нами залишається, є те, що, власне, з нами тоді залишаються і дискусії стосовно родини-матері, і стосовно декомунізації, і стосовно дерусифікації українських земель. У нас є привід поговорити на важливу тему, і ми можемо використовувати родину-мать для цього в тому числі. Тим паче, що ворожа пропаганда, попри те, що вона прикривається ліберальними обладунками, не спить. Давайте подивимось одне відео, яке я знайшла, шукаючи різні відосики про родину-мать, для того, щоб вам їх зацитувати сьогодні. Отже, документалка.
Не верится, что когда-то тут при входе посетителей встречал Ленин.
Замедлим свой шаг перед лицом вдохновителя всех наших побед.
Здешнего Ленина уберут сразу после распада Союза. Красные флаги минувшей эпохи унесут в хранилище. Но недвижимая коммунистическая символика останется до наших дней. Незавершенный в свое время процесс декоммунизации в Украине, словно недолеченная болезнь, обостряется снова во время Евромайдана и получает название «Ленинопад».
Це документалка, яка називається «Родина-мать. Декомунізація», і зняв цю документалку телеканал «Настоящее время», «Настоящее время Док». Як описує себе цей телеканал? Мы делаем яркие видео и рассказываем о важных новостях и злободневных темах, готовим интересные репортажи и передачи. Каждый день там наша миссия – продвигать демократические ценности и институты, а также права человека, предоставляя аудитории то, что не всегда могут обеспечить местные СМИ. Новости без цензуры, ответственный обмен мнениями, открытое обсуждение проблем. І давайте ж подивимося, як «Настоящее время» у виконанні росіян підняло тему декомунізації в Україні 2 роки тому.
Сегодня на выставку пришли ученики лицея имени Богуна, будущая военная элита страны. Этих и других школьников я расспрашивала об отношении к декоммунизации, к стране, в которой был построен монумент, и к его опальной символике. О Советском Союзе они знают не так из учебников истории, как из историй своих семей. Больше всего меня поразил Мартын, он родом из Западной Украины. Его дед воевал за Украину в полку сечевых стрельцов, позже был репрессирован советской властью и потерял в лагерях ногу.
Меня особенно привлекла история Мартина. І я така: "Ой, а цікаво, чим же она тебя привлекла?" І далі репортерка, яка знімає найчесніший документальний фільм, у якому акцент весь час зводиться до того, що не надо ничего декоммунизировать, надо все оставить так, как есть, обирає єдиного спікера від тих дітей, яких привели на виставку, і дає його цитату. А цитата його:
Вони казали, що
Они говорили, что СССР постоянно хотел угнетать и хотел показать себя одним народом, самым близким. Мой отец, когда служил, ему даже не давали высоких должностей и званий, потому что он был украинцем.
тому що він був українець.
И несмотря на все это, парень считает, что вмешиваться в памятник той эпохи и демонтировать его не стоит.
Ми були частиною
Мы были частью Советского Союза, и это наша победа также.
Та ти що? Ой. Ну, насправді, нічого не хочу сказати. Цей хлопець міг. Ну, ви бачите, як відмонтовано це відео. Насправді, мені б хотілося почути її повну вихідний матеріал, як він там говорив. Тому що сама документалка побудована навколо того, що, конечно же, декоммунизацию не надо делать, потому что, это все часть истории, прошлого. І знову ж таки, вона це подає через рот українського підлітка, який говорить про те, що його сім'ю репресували, репресували, але все одно ми часть того советского прошлого. Да, дуже мені мало віриться в ці слова Мартина, і якщо раптом він знайдеться, напишіть мені, будь ласка, вашу позицію я хотіла б також процитувати в ефірі, якщо ситуація була викривлена. Але фінал цієї документалки мене вразив.
Многие постсоветские страны прошли путь декоммунизации и создали целые музеи тоталитаризма. В украинской столице такого музея до сих пор нет. Но даже если предположить, что его открыли бы, то каким он должен быть, чтобы разместить в нем герб размером с пятиэтажный дом? Возможно, этим местом мог бы стать и сам мемориальный комплекс «Родина-мать», ведь демократический путь переосмысления своего прошлого лежит в бережном отношении к нему.
Демократический путь переосмысления своего прошлого лежит в бережном отношении к нему. Ви зараз почуєте ще одну балалайку на цю тему. Зверніть увагу, вам не здалося. Зокрема, це відео знято за матеріалами української редакції Радіо Свобода. Сам документальний фільм досить пересмикувальний. Ну, як стверджує само настоящее хуєм'я, Мы продвигаем демократические ценности и институты, а также права человека, предоставляя аудитории то, что не всегда могут обеспечить местные СМИ. Звичайно, мы предоставляем нашу русскую балалайку, что невозможно всем, кто прошел через горнило Советского Союза, отказаться от общей истории с Советским Союзом і переосмислить її. А якщо ви мене питаєте стосовно батьківщини матері або родини-мать, бачите, я вже все-таки адаптуюся до цього слова, то я вважаю, що я більше приєднуюся до слів Мирослави Барчук, і я проти того, щоб у родини матері з'явилися якісь інші конотації, асоціації, пов'язані з тим, що це наш символ перемоги, тому що, мені здається, наші символи перемоги з'являться після перемоги, і вони дійсно будуть символізувати перемогу, а не переділку з того, що нам нав'язав Совєтський Союз. Звичайно, саму родину нам треба було якось щось з нею треба було зробити. Зрештою, почали щось робити. Зрештою, суспільство у своїх дискусіях проходить через обговорення цієї складної теми, через осмислення того, а що ж нам з цим всім робити? І мені здається, що найбільша цінність змін, які відбуваються зараз з цим монументом, у тому, що навколо неї дуже-дуже багато дискусій. Навіть тарологи не оминули цю складну тему.
Энергия в ту сторону уже начала меняться. И установление именно в физическом плане этого трезуба дает просто возможность более быстрого ускорения реализации. Но то, что программа запущена, это уже однозначно. Она запущена. То есть ответом на вопрос, какой несет сакральный и магический смысл, огромный и сакральный, и магический. Потому что Украина получает новое направление для себя и для своих граждан, соответственно. Это как новый курс у корабля. Это как новый план, новая стратегия. Это другая жизнь, это по-новому.
Новий курс у корабля. І мені здається, ну, я знову ж таки багато разів вам говорила про подібні відео, і особливо про подібні відео, прив'язані до політичних пекучих тем, які повинні цікавити суспільство. І мені дуже подобається, що навіть тарологи беруть і починають просувати свою політінформацію, ну, навіть на такому рівні, але зрештою вони призвичають свою аудиторію для того, щоб змінюватися разом з незалежною Україною, а не залишатися у совітському просторі і не триматися за совітські символи. Тут плюс, хоча, звичайно, ви розумієте, що багато в чому це мій сарказм. І мені хотілося б також відзначити, що, ну, наприклад, Якщо ми вже розібралися з Родиною матір'ю, то можна було б розібратися із Парком Слави, біля якого висять цифри 1941-1945, і поміняти, зрештою, 41 на 39-й, дві циферки. Це набагато простіша робота, ніж те, що відбувалося з Родиною матір'ю, і це можна було зробити давно.